Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас Німеччина вже отак просто сидить, і ви не знаєте, що робити. А може, в Британію? От у мене така була думка. Може, в Британію? Я зараз в Британії. Що зараз я вам дам рішення. До речі, відео цікаво буде як для українців, щоб ви поняли, що взагалі таке за кордон. Бо я сперся з Німеччини, я вже не там. Так і для українців в Німеччині, так і взагалі для українців, бо я знаю, нас дуже часто так турбулентять, типа, де нам залишатися тут чи переїжджати. Або розуміло? І я вам розкажу, як тут насправді. Не оце от London of the Capital of Great Britain, Big Ben, вся ця історія. А як воно тут реально? Це острів. Ти з усіх сторін оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Тут декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися. Потім самольоти, самольоти дорогі. А якщо не самольот, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоїть вообще там тисяч, ну коротше, пів печені стоїть. От, ну дуже жорстко. Ну, ні, ну красиво, типу, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, да, красиво. Дуже часто кажуть за Британію гарно, но скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. А хочеш жити весело, їдь в Лондон, Манчестер, в Ліверпуль. Но готово. Майже до 10 тисяч євро треба, щоб комфортно жити в Лондоні. Понятно? Тобто в Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь там 3,5, 3, коротше, точ в точ буде жити. Планую я отсюда уїжджати. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава українцям!